Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, чи скільки вже пролетіло місяців канікул. Ну, заходимо в календар і дивимося, коли почалися канікули, та рахуємо. Ну, вже майже 2 місяці. Так, червень. Так, почалися канікули 31 червня. Виходить. Угу. 30, точніше 31 травня. Так, почалися канікули 31 травня. Погнали. Виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 2 тижні. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Виходить 3 тижні. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Виходить, а в цьому місяці виходить один місяць. А далі червень пролетів. Червень пролетів 2 місяці, виходить. Рахуємо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ага, так. Так. Ага, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ага, і зрозумів. І липня зараз пройшло 25 днів. Виходить, рахуємо 25 плюс 55, це в нас виходить десь 55 днів. Виходить, в нас вже залишилося 5 днів, і ми вже з вами просиділи аж 2 місяці канікул. Ви тільки уявіть собі, як може так швидко прилетіти канікули. Ну, як? Я просто в шокі. О, тепер ви знаєте, друзі, скільки місяців канікул пройшло зараз. На жаль, майже два. Напишіть в коментарях, чи є в мене підписники, які наоборот готові хоч все літо навчатися. А є такі, які не хочуть навіть один день навчатися після літніх канікул. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.